Є у нас для вас прикольний контент. Як думаєте, що це таке? А от зараз побачите. Дивіться. Ми рівняємо двері. <clears throat> Знайшли старющі двері, і нам треба поставити їх сюди. Ось, я вже підчистив місця під ці двері, тільки вони були ліві, а нам треба зробити з них праві. Вчора я пробував дрелью, чим я тільки не пробував. Оцією ось. Пробував пилкою. Вона залишилась без зубів, ця пилка. А тільки що знайшов в підвалі стару дідовську пилу. І ми тільки що з Катєю. Катя тримала, струбцина теж е, придалася. Оце відпиляли за тридцять секунд. Оце пилка. Як тобі пила?
Хорош. Пойдет.
<clears throat> Ну, зараз будемо знімати далі, як ми пиляємо. Де, де, де наші штативи?
Я не знаю, Саш, це.
Це я, як я оце повинен ставити на, на стільчик цей телефон? На дзеркало можу підставити. Може буде щось стоять, якщо не впаде. О, на дзе... я на дзеркало поставив, краще виглядає. Все. Тільки може впасти.
Ага, щас от такого.
Зараз вібрації будуть іти. Там сусіди, мабуть, в шоці.
Та тут цілий день сьогодні ремонт на
А, тоді якби це не ми.
Це саме.
Так, засікайте, скільки там. Головне — безпека. Рукавички.
Та ну що ти, а як?
Бо був запас великий.
З цієї, по-моєму, класно потищиться.
Відвигай і ще лізе.
Не провірили.
Це все ради кота. Так, струбцина. Струбцина така кілограма чотири. Ну така дебела. Капітальна.
Тут.
Криво пішло чи ні? Я все боюсь. Я все боюся. Ставить туди щось, фанерку якусь. А воно просто вклеєно. Як воно не відпадає, я не знаю. Тьот, стільки проблем.
Із цієї дерев'яшки.
Так, пробуємо вставлять. О, молоточок треба. Сейчас я візьму. І зафарбуємо. І буду там жити якісь насікомі. Капець. Я в шоці. От сюди треба щось придумати. А от у нас тут є. Зараз тільки треба, щоб висовувати назад. Ось маленький кусочок. Ідеальний. Треба. Капець, він тут уже відмічений навіть. Я в шоці, що відбувається. Якою б її стороною вставити. Це назад забиваємо. Оцією.
Оце можна замазати, я думаю, е- штукатуркою. А ну, приймай роботу.
Угу, хорошо.